Вітаю вас. Прикро, але у нас знов дистанційне навчання. Що ми маємо робити? У нас модуль волейбол, але я вам сьогодні покажу вправи, які розвивають силу, бо без сили, спритності і витривалості в волейбол грати не будеш. Перше, що ми робимо, виходимо і робимо простий крос, невеличку пробіжку. От я показую. Так. Дивимося. Скільки показує 2 кілометри. Сьогодні я пробіг. Добре. Що ми робимо далі? Хочу сказати слова одного мудреця, що сила і розум — це тягар чи вага, чи яку нести не важко, але здобути важко. Чому важко? Тому що треба піднятися, робити вправи, а розум, щоб здобути, треба розкрити книжку, заставити себе читати. Перші вправи, які ми маємо робити, ви знаєте розминку, я її не буду повторяти. Це обов'язково потрібно, ми їх на уроці робимо, але обов'язково ви включайте наклони. Для чого? Наклони включати для того, щоб розтягнути м'язи спини і щоб у вас не були проблеми з спиною особливо. От прості наклони, наклоняємося от, і старатися потім у статичному положенні затриматися. О. Потім ми включаємо силові вправи. Це віджимання. Можна ставити ось два кирпичики, щоб було легше. Ставимо і віджимаємося. Віджимаємося 2-3 підходи по 15-20 разів. В кого є гірка, беремо обикновенну гірочку, теж робимо вправи. Які вправи? Я покажу по пару вправ, а ви будете робити собі більше. Ось ривочок. Хто вміє, можна жонглювати.
Далі вправа для м'язів рук. Ось. Це для біцепса, для м'язів плечей. Все вправи робимо на видохові. Ось чудова вправа теж для косих м'язів живота і спини. Далі для м'язів спини наклони. Ось просто наклоняємося. Наклоняємося. І чудова вправа для м'язів спини — це вистрибування з гіркою. І ще хороша вправа на координацію і на силу ніг. Хто не може чи не має гірки, значить, робимо прості присідання. Просто присідання. Но присідання, щоб були з користю для ніг, потрібно робити 2-3 підходи по 20-30 разів. І найкорисніша вправа для підняття стрибку силової витривалості, це як на школі називають тюльпанчик. Пристрибуємо і вистрибуємо. Ось такі вправи. Ви можете їх виконувати, можете свої додати, можете виконувати ті, які вам подобаються. Але виконуйте. Далі у нас модуль волейбол. Якщо є у вас вдома м'яч, можна просто які прості вправи, які можна робити навіть і в будинку, і на вулиці. Прості вправи передачі над собою всього. Передачі. Потім усложняємо. Потім, хто вміє, значить можна раз і з ходьбою, і назад. Ось так такі вправи виконуємо і розвиваємо силову витривалість, розвиваємо силу і розвиваємо вміння грати в волейбол. Ще можна яку вправу робити, от на вулиці не можна, для подачі. Просто ось бити ручкою по м'ячку. Можна ось подача раз, коли нам подаємо, ось ножка впереді, ручка вверху піднімаємо. Це навіть в будинку можна робити, щоб він не летів. О. Ось така вправа. Дивіться. Можна включати ще знизу.
Правильно слідкуємо за положенням ніг, положенням корпуса і ручки взагалі не згинаємо. Ось виконуємо такі вправи на дистанційному. Я думаю, скоро ми прийдемо в школу і будемо виконувати ці вправи в спортзалі. Добре, до побачення.